Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сижу я собі ось так вечором після роботи, спостерігаю за природою і настільки всім любуюсь, от просто всім, всім, що вам показувала на початку відео, і зрозуміла, що ніколи в житті, ніколи в житті я ще так не цінувала будь-яку дрібничку, будь-що, як ціную це зараз. Особливо ціную кожен день, який ми живемо. Дякую Богу за кожен прожитий день, тому що події, останні події, які відбулися, це не те, що вибили з ритму життя, це настільки підкосили, що дуже важко зібратись докупи, щоб щось робити, а тим більше, щоб записувати і робити відео. Дуже важко. Не дивує сьогодні нічого, навіть такий, ну, слово жорстокий чи найжорстокіший, воно навіть сюди теж не пасує, бо воно не описує того, що вони вчинили. Але мене не дивує, що таке вчинили ті нелюди. Мене дивує одне, що просто світ знов мовчить і немає ніякої реакції в діях. Абсолютно. Ну, але маємо таку реальність. Тому сьогоднішнє відео буде таке, знаєте, Швидше за все, беззмістовне, ні про що. Бо іноді після таких подій то все втрачає сенс. Але, можливо, хтось, бодай на тих 15 хвилин, переключить свій фокус уваги на щось інше. Бо я впевнена, що більшість сидять зараз в новинах, читають, що відбувається. І сама знаю, бо сама така цілий день, якби не відволікала якась робота, дякувати Богу, що вона є і що є чим зайнятися, тому що це, по-перше, відповідальність, по-друге, тебе це зобов'язує, а по-третє, воно трошки відволікає від новин і від подій, які відбуваються в даний час. Мені буде приємно, якщо ви цих декілька хвилинок проведете зі мною. Якщо буде цікава і корисна інформація, це ще подвійно приємно. Тож бажаю вам приємного перегляду.
А зараз буде таке відео розпаковка, покажу, що я замовила на Sinsay. Там були якісь дуже великі знижки, бо кожна з цих речей, які були придбані, які я купила, вони не коштували дорожче, ніж 200 гривень. Можливо, оця футболочка була трошечки дорожча. Тут, правда, цін немає, вони їх чомусь знімають, тому я не можу зараз ось так сказати. Мені треба відкривати на електронці, дивитись чек або заходити в свій кабінет, але по пам'яті я точно пригадую, що все коштувало в районі до 200 гривень. Але подивіться, яка хороша якість. Я от футболки завжди оцінюю по горловині. В принципі, ось таку білу я вже одну маю, тому я дозамовила ще дві своїм дівчатам, бо вони в мене беруть білі базові футболки, це досить така ходова річ, вони, в принципі, кожен сезон їх потрібно оновлювати. Для себе взяла ще ось таку в полосочку. Тут я взяла розмір XS, але вона є досить велика. Вона така, я думала, що вона буде менша, але вона є велика. Тобто вони є досить великі, треба це враховувати. І XS тут, як на мене, колись це би написали вже M, а зараз пише XS. Ну, тобто вона велика. Але велика це не мала, це не проблема. В принципі, зараз такий оверсайз стиль досить до всього пасує, і він такий практичний. Наступні то ось такі одинакові дві білі футболочки. Також дуже гарно, акуратно прошита горловина і досить така якісна цупка тканина. Тобто вона не просвічується і вона не спирається дуже швидко. Взяла дві одинакових, вони були по 169 гривень. Це точно пам'ятаю. Також взяла собі на кожен день такі світленькі шортики, вони вже не йдуть такі зовсім білі, вони більше вже такі молочні, кремові. Також гарно прошиті, ніде ниточки не торчать. І для мене було важливо, щоб тканинка була тоненька, щоб це не був грубий такий трикотаж. Як в мене, от, наприклад, є ось такі штани, вони є товсті і на літо в них недобре. Тому я взяла собі ось такі світленькі в розмірі S.
Мають кишеньки, такі на пояс резиночка і низ такі манжетики також на резинці, не дуже тугі. Так, тут є якихось пару ниточок, потрібно обрізати, але я за них теж заплатила десь теж 160 чи 180 гривень. І тут така тонесенька тканинка, легенькі, тобто на літо вони не будуть жаркі. Так, і те, що я так купила, я думаю, ну, підійде, то підійде, не підійде, то не підійде, це купальник. Він також був недорогий, там верх і низ, ну, якщо разом, десь теж вийшов в районі 300 гривень. Так, тут ще є така наліпка. Я, правда, ще не міряла, на око прикинула, що мені підійде. Але в нас троє дівчат плюс-мінус всі одинакового розміру, точно на когось буде. Ці трусики такі бразильяни, непогані, такі звичайні стандартні трусики. І верх від купальника, він от такий цікавий, але це я вже побачила тільки коли він приїхав. Його можна ось так зав'язувати, можна ось це піднімати отак наверх, підв'язувати. І тут ще є на застібку. А можна цю зав'язку зав'язати собі поверх застібки, і він буде просто ось так без тих бретелічок триматись. У мене, в принципі, немає дуже великих об'ємів, щоб мені не трималось. У мене все тримається нормально, у мене маленькі груди, тому я думаю, що я буду зав'язувати, але мої дівчата побачили цей купальник, їм теж сподобався, то я не впевнена, що це вже він залишиться мені. Таке буває, коли в тебе двоє доньок. Але побачимо. Головне, що він підійшов. І як на 300 гривень, то можу сказати, що якість також непогана. Цілком непогана, все прошито, може бути десь ниточка, але то не страшно. От, і тканина, ну тут тканина, звичайно ж, тут є така синтетика, а це все, це є натуральна тканина, це є все бавовна. Тому, якщо цікавили щось з таких речей, всі, що я тут купила, всі, що мені приїхали, всіма я задоволена, гарна якість, всіх розмір S, ця футболочка в полосочку XS, але вона є достатньо, достатньо велика. Якщо в мене буде час, то пізніше повдягаю і покажу ще на собі, як це все виглядає.
Так, збираюсь на пошту і якраз поновлювала санскрін, сонцезахист, і вдень я це роблю за допомогою кушона.
Наскільки він мені подобається по покриттю, який він дає ефект, результат, і 21-й ідеально підходить моїй шкірі, моєму відтінку. Я не є смугла, але я не є зовсім білосніжна. 23-й, я думаю, що мені буде трошки затемний, так як ось, наприклад, ось цей BB, він теж чуть-чуть мені на тон затемний. Тому мені треба його трошечки ним заходити на шию, але мені настільки подобається ефект від нього і саме покриття, наскільки він легко перекриває, наскільки він дає таке сяєння. Але я його люблю більше на холодний період року, як виявилось, коли ти маєш щось в порівнянні. І коли в мене появився кушон від Cu Skin, на літо це просто ідеальний варіант. От мені нічого іншого навіть не хочеться зараз використовувати. Настільки він мені сподобався. В нас спека неможлива, просто неможлива. І я не припудрювала. Так, він трошечки має такий сяючий фініш, але коли за бортом <laughs> 32 чи скільки, я навіть не знаю, скільки там сьогодні, ну просто спека неможлива, то, в принципі, він ідеальний просто на літо. В мене абсолютно більше нічого немає на обличчі, лише теж Cu Skin, я сьогодні SPF також Cu Skin використовувала і кушон. Не хочеться нічого важкого давати, це якраз такі максимально легенькі текстури, які дуже комфортні на літній період. У мене ще закінчилось дуже багато різних засобів. Зараз швиденько розповім, тому що ніколи не можу просто так викинути баночку, бо вважаю, що це досить цінна і цікава інформація для тих, хто цікавиться косметикою. Наприклад, сама дуже люблю такі відео дивитись і дуже завжди мені цікаві і цінні такі відгуки.
Наступне якесь одне з наступних відео я, можливо, зроблю таке повноцінне про всі порожні баночки, зберу їх всі в одне відео. А зараз так швиденько те, що на ходу закінчилось і що я на що буду замінювати, то в мене закінчилась ось така вмивалка від бренду Transparent Lab, ось ця Rose Calming. Що я можу про неї сказати? Що ідеальнішо м'якої вмивалки, от ніжнішої для сухої шкіри, для чутливої шкіри, я просто не пробувала ніколи до цього. В мене просто такої не було. Це прекрасна, ідеальна, м'ягенька вмивалка, яка не пересушує. Вона прекрасна як і на ранок я її використовувала, так само нею можна користуватись і ввечері. Якщо ви не потребуєте такого більш інтенсивнішого очищення, я, якщо потребую більш інтенсивніше період користування цієї
Вмивалки я використовую ензимну пудру. Це просто ідеальний делікатний засіб для вмивання. Мені, по-перше, її вистачило дуже надовго, вона економна, вона в міру піниться. Ну, просто прекрасний продукт для сухої шкіри, вона прекрасно підійде віковій шкірі, яку також не потрібно зайвий раз пересушувати. Ну і для делікатної шкіри. Це є космецевтика, тут немає ніяких ароматизаторів штучних. Це дуже якісна і хороша по складу косметика. Тому Transparent Lab, хто шукає делікатне вмивання, дуже рекомендую. Поки я зараз вирішую, <laughs> що мені далі взяти в користування, користуюсь ось цією вмивалкою разом з дітьми, тому що коли не знаю, що взяти, завжди беру Хейміш, це безпроіграшний варіант. Тому користуюсь наразі цією. І для демакіяжу в мене закінчилась гідрофільна від бренду Heimish, прекрасна, але, на жаль, її дуже важко знайти, тому на заміну взяла спробувати ось таку від бренду Round Lab. Ніколи не пробувала ще цього гідрофільного засобу, дуже мені було цікаво, тому що Round Lab взагалі має хороший склад і це дуже якісна, я б сказала, базова косметика. Тут також можна серед в цього бренду знайти дуже хороші засоби для вмивання, для демакіяжу. Вони мають прекрасні SPF, кремчики. Тут хороші базові продукти, тому я вирішила спробувати гідрофільну олію. Я пробувала вже засоби для вмивання, SPF їхні пробувала, тому мені сподобались. Ну і з гідрофільною олією я не прогадала, вона мені також сподобалась. В неї дуже така легенька текстура, вона не є з тих густих, вона навіть частково мені досить нагадує гідрофільну олійку від бренду Needly, хоча Needly має ще тоншу, ще делікатнішу, ще таку рідшу, легшу текстуру, але ця належить також до легеньких. Вона гарно справляється зі своїми задачами, все, що потрібно, те вона і робить. Гарно знімає будь-який макіяж, гарно очищає від усіх забруднень, вона не залишає ніякої плівки, жирності, липкості, вона не має мінеральних олій в складі, тому вона не є комедогенною, її можна і для проблемної шкіри використовувати. Має такий хвойний трав'яний аромат. Для мене вона з категорії хеймішу, гідрофільних бальзамів і гідрофільних олій, гідрофільної олії від бренду Needly, тому мені цей аромат дуже подобається, але аромати – це така дуже індивідуальна історія, тому кожен має обрати собі свій. Ця має приємний аромат, який відчувається лише в перші рази використання. Зараз я абсолютно його не помічаю.
А взагалі засіб приємний, комфортний і все, ну все гарно. І упаковка, і дозатор працює дуже гарно, консистенція, ну і, звичайно, результат від неї також хороший, тому що справляється зі своїми задачами прекрасно. Що ще є в моєму тестуванні вже швидше і можу також вже дати певний відгук. Це є ось такий тонік від бренду Kundal. Це є стимулюючий тонік, він покращує циркуляцію крові, відповідно, цибулинки волосяні будуть краще живитися. Також він має компоненти в своєму складі, такі як ніацинамід, які будуть контролювати надмірне виділення себуму, в кого надмірно швидко жирніє шкіра голови. Я б сказала, від нього навіть є невеличкий прикореневий об'ємчик. Ну і дуже приємна така прохолода, коли наносиш. Дехто каже, що такі засоби з м'ятою, от з м'ятою перцевою, надто такі пекучі. Моя шкіра не чутлива, значить, тому що для мене це просто приємна прохолода. На літо це чудовий засіб, ото відчуття прохолоди, плюс відчуття такої свіжості і чистоти на шкірі голови довше. Власне, цей тонер мені забезпечує. Плюс він стимулює ріст волосся, пришвидшує, ну і укріплює самі волосяні цибулинки. І що дуже важливо для таких тонерів, він абсолютно не жирнить шкіру голови. Тому ним користуватись дуже комфортно і дуже приємно. Упакування, все, ну, взагалі бренд Kundal на висоті, це такий для щоденного користування. Хто ще не пробував шампуні, кондиціонери, дуже рекомендую і також дуже рекомендую спробувати такий тонер. Про що не можу і вкотре хочу наголосити, дівчата, які мають проблемну зону навколо очей, в кого є заломи, в кого є вже перші мімічні зморшки. Якщо ви особливо не можете використовувати такі активи, як ретинол, якщо ви, наприклад, на ГВ або вагітність, то дуже рекомендую спробувати ось цей кремчик від бренду Elemis з лінійки ось цей пептид. Ну, надзвичайно хороший крем, який просто рятує мою дуже проблемну зону навколо очей. Я інтенсивно вже користуюсь ретинолом, але в період літа, ось напевне, з квітня по жовтень я не використовую, тому цей крем розгладжує шикарно цю ділянку, і моя суха дрябла шкіра в зоні навколо очей ніби наповнилась. Плюс дуже хороша легенька текстура. Наступний я хочу взяти собі від бренду Cu Skin, але на літо я просто мега задоволена, що я все ж таки спробувала цей крем. Він давно у мене був в листі бажання, я дуже хотіла давно його спробувати. Це для мене відкриття і знахідка для моєї тоненької, дрібно зморшкуватої шкіри для зони навколо очей. В кого є можливість, цей крем варто спробувати.
Також я зараз тестую, десь вже в порядку 2 тижнів, ще один такий SPF крем від бренду Who Cares. Можливо, хто давно дивиться мої відео, пригадуєте, що я колись тестувала засоби для волосся від цього бренду, які мені сподобались, і мені стало мега цікаво протестувати, власне, санскрін, тому що цей бренд є український, власниця є українка, але виготовляється він на замовлення в Кореї. І корейці, як ніхто, вони просто професіонали, знавці своєї справи в виготовленні, власне, санскрінів. І можу сказати, що він має шикарний склад і він має мега легесеньку текстуру. Він дуже комфортний і це той SPF, який підійде навіть шкірі, схильній до жирності. Я знаю, для жирної шкіри важко підібрати легенький комфортний санскрін, тому цей санскрін також для жирної шкіри може бути ідеальним варіантом. Мені насправді він дуже сподобався, він посідає там число моїх тепер одних з улюблених за це літо, які я протестувала, тому що до нього дійсно тягнеться рука. Хто також, можливо, чекав і шукав відгук, від мене вам моя рекомендація, сміло можна брати, це дійсно хороший продукт.
Посилання на усі продукти, які я сьогодні згадувала у відео, чи це косметика, чи одяг, я залишу внизу в описі під відео. Також завжди залишаю всі можливі мені промокоди на знижку, тому заходьте в інфобокс і користуйтесь корисною інформацією, яку я залишаю для вас. Ну і наприкінці відео традиційно запрошую вас на мою кухню. Поділюсь з вами цікавими ідеями рецептів, що можна приготувати. Я готую зазвичай дуже прості рецепти, їх дуже легко повторити, тому що в мене девіз такий: на кухні все має робитись дуже швидко, все має вийти смачненьким, ще й бажано, щоб це все було корисним і не шкідливим. Я досить така лінива, що стосується кухні, хоча я дуже люблю смачно поїсти, і рецепти я завжди шукаю такі, які б були простенькими, простими до приготування. Тому деякі варіанти залишаю також для вас і ділюсь з вами.
І сьогодні хочу поділитись з вами ідеєю приготування дуже смачного печінкового паштету. Я взагалі не є фанат печінки, дуже довгий час я її не їла, але ось в такому виконанні вона мені дуже смакує. Я беру невелику кількість печінки, приблизно 300 грамів. Закладаю її, в мене вона індича, я її не ріжу, просто промила, відмочила перед тим, промила і закладаю в чашу блендера. Туди даю 2 великих цибулі і 2 великих морквини ось такими великими шматочками. Включаю на режим запікання, вона готується десь приблизно годину. Також я вливаю невеличку кількість Води, і коли вона вже приготувалась, заправляю її до смаку. Додаю лише сіль, перець і достатньо велику кількість вершкового масла. Взбиваю це все за допомогою ручки блендера, ще досить таким теплим, тоді гарно масло розтоплюється і до такої однорідної консистенції. Чим більше дати цибульки і моркви, тим він вийде ніжнішим. Я <laughs> полюбила тепер так снідати, роблю собі бутерброди з паштету, готую такий паштет раз в місяць, і його можна зберігати як в холодильнику, якщо більша порція, то навіть в морозилці. Готується дуже просто, легко, швидко, безпроблемно. Виходить, як на мене, досить смачно. Хто любить печінку, це взагалі супер, і це дуже гарне джерело желіза для організму. Наступний рецепт – це вже є десерт з яблуками. Сьогодні я буду готувати штрудель. Оскільки я не люблю працювати з тістом, я завжди шукаю легших шляхів. Я сьогодні купила в АТБ тісто філа і готувати буду з нього. Для цього нам потрібно декілька яблук, в мене десь приблизно 5-6 штучок, я їх нарізала кубиками і протушковую на сковорідці. Не додаю абсолютно нічого, ні водички, ні цукру, лише додаю корицю. Кориці у мене є дві банки, дві упаковки, і колись, коли я їх купляла на IHerb, хтось з вас мені підказали, що я купила не справжню, не цейлонську корицю. Власне, зараз вам покажу, як має виглядати справжня цейлонська кориця. Ось так на упаковочці, власне, вказано Цейлон цинамон. У мене є дві, тому одну я ось цю додаю до кави, а іншу додаю до випічки. Як ви можете бачити, я люблю спеції і спеціями я активно користуюсь. Коли яблучка стушились, я їх залишила, аби вони трошки остили, тепер буду займатися тістом. Я використала буквально 4 листочки, їх я змащую вершковим маслом, яке я розтопила. Накладаю ось так шарами один на інший і поверх буду викладати яблука. Для тих, хто любить більш солодкі десерти, ви можете додати до яблук цукор, але в нас яблука досить солодкі, або це для мене вони виявляються досить солодкими. Поверх я їх ще цей десертик полила трошки медом. Також дуже готується швидко, правда, яблучка мені трошки вийшли з цього тіста, але я його ніяк не скріплювала, лише ось так загорнула. Але на смак вийшло надзвичайно смачно. Я ще додала досить велику кількість подрібнених горіхів. В мене це був мигдаль, я його просто змолола ось так в блендері.
Також готується мега просто, мега швидко, і це такий швидкий і досить легкий, корисний десерт виходить. Тому залишаю вам ці рецепти, користуйтесь ними, готуйте і нехай вам смакує. На цьому буду завершувати своє сьогоднішнє відео. Дуже сподіваюся, що вам було цікаво і корисно провести цей час зі мною. Бажаю всім знаходити в собі сили, аби жити і рухатись далі. Всіх вас обіймаю, бережіть себе та своїх рідних. Сподіваюся, що до скорої зустрічі. Всім па-па та мирного нам неба!